Якби я вам задала таке питання, як на вашу думку, що може вас вберегти від зради, від обману, чи щось таке? Що б ви відповіли? Ви, мабуть, подумали, ну, якщо ти самореалізована людина, якщо ти, не знаю, духовно виросла, якщо ти знаєш собі ціну, якщо ти гарна, якщо в тебе гарне тіло, якщо ти щось там розумна, цікава, смішна, всі критерії в тебе ідеальні, і ви думаєте, що це вас збереже? А я вам скажу, не тут то було. Я зрозуміла, що вам дуже сподобалось просто формат просто розмови. Ви запропонували назву монологи Монолізи, я її залишила, тому залишаємо. Тож сьогодні у нас дві теми. Одна перша – це зради, інша – це брехня. Брехня від батьків. У мене тут якась мошка літає, я її хочу просто прикінчити. Окей. І так, дисклеймер. Щоб себе вберегти від якихось коментарів по типу «Та ця lizwizard, вона росіянка» чи щось пов'язане з цим. Обговоримо цю тему. Окей. Перше, в чому її звинувачують, в тому, що вона дуже якась там патріотка країни гнилі. Люди, вона чеченка, яка бігла від війни в дитинстві, тікала, тікала. Ну, якась странна, да? Друге, в чому її звинувачують, в тому, що вона виклала якусь невідому сторіс, якій немає підтверджень, де вона говорить, що чи пише, що не треба допомагати Україні, це якісь там білі люди, які... Якою дійсно була сторіс? Сторіс була репостом якогось посту, де зрівнювали допомогу Україні і Палестині. Все. Ну, тобто, розумієте, да? Там, типу, не знаю, скількись того відправили Україні, а скількись того відправили Палестині. І, типу, Палестині менше. Ось в чому був прикол. Ось. Ось. Не було там нічого такого, що не треба допомагати, не треба. Третє, це те, що вона знімає під російські треки. Будемо чесними, люди за кордоном взагалі нічого не шарять. Не розуміють абсолютно, до чого призводить прослуховування Ну, ви зрозуміли, треків тої країни. І друге, я не впевнена, що вона взагалі їх слухає. Ну, зняла TikTok, у нас так робить половина країни. Притому не просто знімають TikTok, а ще й прослуховують вдома. Я впевнена, що люди, які не знають мову вони ніколи в житті не слухають ці треки, просто увімкнувши у себе на колоночки, такі, ну да. І що це нам показує? Що вона просто політично необізнана людина. Ось і все. Якщо вже так судити, да, то тоді є проблемка і в Білі Айліш, да, яка знімала під російський трек зі своєю подругою. І ви реально думаєте, що якби відома людина виклала в сторіс, що не допомагайте Україні, не було б величезного скандалу? Ви думаєте, наші б якісь би новини б написали відома закордонна, я не знаю, блогерка написала такий пост. Ви думаєте, такого б не було? Ви думаєте, її б не засрали наші люди в коментарях? Не бажали б, я не знаю, Ви серйозно?
З дисклеймером закінчили, продовжуємо. Чи починаємо? Є така відома блогерка lizwizard. Вона веде блог про те, як цінувати себе, як розвивати там свою жіночність, жіночу енергію, я не знаю, щось подібне, як себе цінувати. Ось самий великий посил її відео, да? І її блогу, в принципі. Жінка, яка знає собі ціну, гарна, розумна, політично необізнана, давайте будемо так. Знає собі ціну, що саме важливе. В якийсь момент життя в неї з'являється принц на білому коні, і наче все чудово, да? Вони показують гарну картинку, гарного життя, стосунків, відносин, неважливо. Стосунки, відносини, я завжди путаюсь. Стосунки, стосунки. І в його профілі тільки її фотографії, де він там підписує: «Боже, як я радий, дякую тобі, Боже, за те, що ти мені її послав, я не можу, це просто якийсь скарб, ідеальна жінка». Він робить їй пропозицію, вона така: «А, дівочки, чи дівочки», я не знаю. Буквально за пару днів до того, як все це викрилося, як стало відомо, вони викладають відео, де разом розмовляють про стосунки, що важлива довіра і всяке таке. І він такий: да-да-да, треба довіряти, треба відкриватися, я. Проходить день чи два після цього відео. Виставляє вона сторіс, де пише про те, що він її зрадив. Як це відбувалося? Він створив Snapchat аккаунт, написав якійсь там дівчині, домовився про зустріч чи щось таке, написав цій дівчині і розказував їй про те, що та ці стосунки, та це просто прикол, вони не настоящі, ми просто... Ні. Це не настоящі стосунки. Як я зрозуміла, ця дівчина потім чи написала цій Liz, відправила це все, чи її подрузі, а подруга потім переслала Liz. Ну, коротше, якось так було. І в цій сторіз вона також згадує те, що вона вагітна на четвертому місяці від нього. Цей Лендон викладає сторіс, де він такий: «А, я зробив помилку, це була помилка, чувак. Ти виглядаєш як оцей странний чувак із ледникового періоду, ну цей. Ну. В общем, історія якась дуже дивна, і прикол в тому, що тепер є, знаєте, такі типу теорії, що цей Ландон, він навмисно це все зробив. І прикол в тому, що, мені здається, доля правди в цьому може бути, тому що вона відома людина, він знав, що їй подобається, що їй там треба, який повинен бути для неї, так скажемо, soulmate, да? Він прийшов в її життя і такий: все, ти ідеальна жінка, я буду молитися, я буду цілувати тобі п'яточки, я наб'ю татуювання на лобі з твоїм іменем, Господі, ти найкраща жінка. Я чомусь впевнена, що якось <laughs> так і було. Так ось теорія в чому заключається, що він спочатку просталкерив весь її, да, там, блог туди-сюди, дізнався, що їй подобається, що вона за людина і який би для неї був ідеальний там мужичок, чоловік, да. Я не знаю, яким чином він там зміг з нею познайомитись, якось там, ой, Йоу, привіт, все, люблю тебе. В общем, в чому заключався його план? Що, типу, показати, що отака жінка, яка поважає себе, цінує, розумна, класна, йоу, її все одно можна обвести так от навколо пальця. Ось, і всі теорії також говорять, що він навмисно дочекався, поки вона буде на четвертому місяці вагітності, щоб потім вона нічого не змогла зробити з цією дитиною. В якому світі ми живемо? В якому світі ми живемо? І що вся ця нам історія показує? Що, да, в принципі, неважливо, наскільки ти гарна, наскільки ти розвинута, розумна, багата, я не знаю, все таке. Вообще, ні. І знаєте, я чомусь впевнена, що це не все так просто, тому що, ну, чел явно знає, <laughs> явно знає, чим вона займається, що вона, який посил є в її блозі і таке інше, і все одно зраджує. Ну, тобто явно тут не просто так, ой, що то в голові закрутилось і вирішив там. Явно це було зроблено навмисно. Або він настільки тупий. Ні, а реально, на що розраховував цей чел? Ну, типу, ну ти знаєш, що в неї велика аудиторія, ти знаєш, про що вона веде блог, ти це робиш, і ти думаєш, що нічого тобі за це не буде, ніхто не буде там на тебе, я не знаю, засирати тебе чи щось таке. Вона, звісно, писала, що типу, ні, не вздумайте його ображати, він там щось батька моєї дитини, та яка в сраку разниця. І знаєте, який зараз прикол йде, що великі там бренди по типу Sephora, щось таке виставляють відео, що Лондону тут не раді, типу, не заходь сюди, ні, ми тебе тут не раді бачити, тобто такий трошки кенселінг. Якщо чесно, дуже страшно, взагалі не зрозуміло, що керує цими людьми. Чому просто не розійтися і гуляй собі скільки хочеш, з ким хочеш, роби, що хочеш. Нащо бути в стосунках, при цьому у людей взагалі в голові немає мозку, вони не можуть подумати, вони не розуміють, що роблять боляче іншій людині. Ви тупі чи що, я чесно, я не розумію. І знаєте, що саме сумне при тому, що я впевнена, що ви бачили мільярд відео, де по вулиці ходять ці люди такі: а якою має бути жінка, чи має бути в неї целюліт, як ви відноситесь до целюліту, всяке таке подібну хрінь, і саме про жінок, типу, як ви відноситесь, я не знаю, до місячних? І мужики такі там щось: фу, целюліт, фу, або у неї мають бути довгі волосся, пишні губи, але не накачані. Да, густі вії, конечно же, і ідеальна фігура, да, без целюліту ще, конечно. Щоб папочка була, але, ну, целюліту ні, розтяжок теж не надо. Тобто вони хочуть, щоб всі жінки отак от підстраювались під оцей якийсь ідеал, да? Щоб всі виглядали отак. При цьому самі ж виглядають як Я не хочу навіть це пояснювати. І все одно при цьому, як би вона ідеально не виглядала, вона все одно може зіштовхнутися з тим, що їй зрадять. Я не знаю, яких там жінок чоловіки вважають ідеалом. Меган Фокс, зайчик, їй теж зраджували. Що б ти не зробила, ти все одно якась не така для них. Я, чесно кажучи, я вже не знаю, як жити в цьому світі. Блін, дивіться, реально, мужичком бути вообще легко. Що від тебе вимагається? Будь ласка, митися хоча б раз на день, будь ласка. Прати свій одяг також декілька, там, я не знаю, разів на тиждень. Чистити зуби, вдягатися хоча б, ну, якось вдягатися, да? Не бити жінок, ну і подібне, да, таке. Все, це вимоги до чоловіків, щоб ви розуміли. А, і бути ще веселим, да, смішним. От, все, оце вимоги до чоловіків. До жінок не целюліт, не розтяжки, не огроменні ляшки, но щоб теж було за що потримати. Зріст не більше 175 і, ну, там нижче не знаю, що, ну, які побажання, звісно. Довге волосся, густі вії, брови, щоб були нормальні, і не густі, і не таке, щоб щось, да, щоб їх взагалі не було замітно. Губи також мають бути пухкенькі, не накачані. Зовнішність бажано, щоб була така, наче і така стервозна, але миловидна, ну, не стрьомна, коротше, да. Фігура має бути мінімум пісочні часи. Можна, звісно, ще про груші подумати, але то вже таке, краще пісочні часи. От. Грудочки теж, щоб були такі, щоб було за що потримати. Величезних, може, і не треба, щоб була ще розумна, да. Щоб і не була скучна така, в общем. І, ну, щоб весела, але не занадто. Бо якщо вона буде веселіша, ніж чоловік, то вже, ну, це якась не, ну, вона вже більш як чоловік. Ось, щоб вдягалась більш жіночно, але не все показувала, не всі свої принади. Шо, кого, хто вам треба, я не розумію. Я не знаю. Ну, це приблизно опис, я не знаю, 10-річних дівчат, 8-річних дівчат. Ви про це, да? Бо ще потрібно, щоб не було волосся на тілі. Нігде. Я не розумію, кого вони хочуть. Я реально не розумію, хто їм потрібен. Що це? Котик. І ще, знаєте, в ту ж стопку оцих запитань дивних, типу, що там, що там, як там. Якщо зрадить чоловік, якщо зрадить жінка, що вони відповідають? Ні, якщо зрадить жінка, то це конець. Це, звісно, ужас, бо вона зраджує мозком, головою, серцем. Якщо зраджує чоловік, ні, він навіть не думає, він зраджує іншим місцем. Ви що, це не то. Ну, чоловік — це інстинкт, це нормально, це можна пробачити. Що в голові у цих людей? Що там відбувається? Мені страшно просто, навіть якщо вони далі почнуть розповідати про якісь свої життєві цінності, ну мені просто страшно. Що це таке? Жінка зраджує головою, чоловік іншим місцем. Ну це треба додуматися взагалі, да?
Боже. Знаєте що? Мене ще прикалує оце, я не знаю, це, що це навіть термін про те, що чоловіки, це інстинкт у них такий. Зайчики, у вас немає ніякого інстинкту. Навіть якби це було, він скоріше був би у жінок. Тому що їхня матка прям кричить про те, що давайте, запліднюйте мене. Зайчики, у жінок є овуляція, у вас її немає. Жінка в овуляцію, вона прям така, ой, вона прям сяє, вона прям... У вас такого немає, ви що, ви нормальні чи що, я не розумію? <laughs> Ви хоча б трошки якусь біологію повивчали, будь ласочка, ну, реально, якщо вже говорити про якісь інстинкти, то вони більше можуть бути у жінки, ніж у чоловіка. Типу, котик, є інстинкти в тебе якісь, скажи, будь ласка. Якась жіночка тобі потрібна? От час, да? Скажи чесно, тільки зізнавайся, будь ласка. Ти маленький, маленький, хороший котик. Ти, кстати, теж чоловік, тому я не знаю, як до тебе відноситись, ти дуже дивний. Котик, ти мене любиш, скажи, ти мені зрадиш, от якщо ти побачиш якусь дівчину, яка буде тобі більше їжі давати, ти мені зрадиш, скажи чесно? Попу не показуй, будь ласка. Не будь таким. Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк, написати коментар більше 11 слів тепер, да, не забудьте це все зробити, подивитися минулі відео, майбутні і це передивитися, якщо хочете. Господи Боже, давайте закінчимо з цією темою і все. Йоу, у мене знову хрустнула рука. <laughs> Давайте перейдемо до теми, яка нам точно більшості всім знайома, тому що якщо зради, ну хтось був у стосунках, хтось ні. Хтось береже себе. Да, чуть-чуть. <laughs> У мене дощ почався. Клас, клас, люблю дощ. Окей, чому батьки нам брешуть? Це ужас, це просто треш. Я впевнена, у багатьох була така ситуація в дитинстві, що я не знаю, допустим, умовно, батьки йдуть кудись там чикс чи чикс гуляти, а самі там кажуть, та ми там по ділам сходити. Залишають вас там з кимось або самих, або ще щось, приходять, і ви, ну, розумієте, що там, ну, точно не по ділам ходили. Ти такий думаєш, блін, зайчики, ви думали, я не помічу? А там, ну, я не знаю, вам років 6, 7, 8, вони думають, та що ця дитинка понімає, що вона розуміє. І мені здається, батьки дуже сильно недооцінюють дітей. От я зараз, да, мені 22. Я можу себе поставити на місце дитини і зрозуміти, що, ну, вона прекрасно все розуміє. Типу, я можу згадати, якою я була, як я себе почувала, що я думала тоді. Я не могла сказати, що, типу, на що ви мені брешете, що це таке. Але коли я намагалася це сказати, вони мене не розуміли. Типу, тому що я казала це якось по-дитячому, там, типу, що ні-ні-ні-ні-ні. Просто не могла висловити це. Але я прекрасно розуміла, що вони мені брешуть. А вони не розуміли, що я розумію. Дуже дивно. Або скільки разів в житті вообще були, знаєте, такі діалоги по типу ви питаєте у батьків, а що оце, а що це означає? І зачасту це, звісно, торкається таких тем, там, типу, інтимних чуть-чуть. Ну, що, знаєте, що думаєш, сексологія нам, звісно, трошки, мабуть, би б знадобилася б, ну, якось би, щоб щось розуміти. Щоб батьки потім не казали, Виростеш, зрозумієш. А в чому проблема одразу пояснити дитині, що це, к чому це, до чого це призводить, що це взагалі обозначає. Тому що наші батьки, вони оцієї, знаєте, якоїсь такої закалки СССРовської цієї, що типу, це заборонено, ч-ч-ч, ч-ч-ч, ні-ні-ні-ні. Діти з'являються з капусти, вони оттуда вилазять, з капусти, їх приносить аїст. Деяких аїсти, деякі з капусти вилазять, отак. От уявляєте, да, якби нам з дитинства батьки розповідали, повчали нас, типу, це там то-то-то-то-то. Ладно, мальчики, я не знаю, я не можу про них нічого говорити. Я не мальчик, просто отак. Але якщо з боку дівчат, то скільки б це б оцих якихось травм, пов'язаних з місячними, просто б не було. Якби ми знали, чого очікувати, коли це приблизно може статися, що робити в такій ситуації, не просто «я умираю» або щось таке, ну типу. Але все одно наші батьки обирають оцю сторону, де <laughs> виростеш, дізнаєшся. Життя тебе навчить. І це стосується багато чого. Типу, я розумію, в дорослому житті ти думаєш, та зачем це дитині, зачем її так там травмувати, чи пояснювати їй, чи щоб вона засмучилася. Але насправді дитина більше засмучується, коли вона не розуміє, що відбувається. Вона така: господи, що тут? Особливо оце батьки люблять не розповідати про те, що вони там розлучаються або ще щось. Тримають оце в таємниці. Вони такі, та щось, та отак, та що, та, ну, чуть-чуть, ну отак, не живем, ну чуть-чуть. Просто поясніть, ну отак от стається, розходяться люди, але ти і з тим, і з тим можеш бачитися, та-та-та. Зачем оце? Знаєте, як у мене було? Я просто, я не знаю, скільки мені було років, 10, може. Я просто побачила документи, така... Ну, я просто рилася в шафках, бо я не пам'ятаю, щось мені здається, я не пішла в школу, щось у мене боліло, я така думаю, а чим мені позайматися, пориюсь везде. І знайшла документи і така, what the hell? І у більшості дітей подібні якісь ситуації, що вони десь щось підслухали. Знаєте, стільки, стільки всього. Я не то, що навіть підслухала, а батьки думали, що, типу, ти дитина, ти нічого не розумієш. Ми так між своїми так спілкуємося, та я там то, і, от, і вона, от, і я скільки раз всього того, що, ну, не бажано було б мені розуміти, я розуміла. Коли ти дитина, ти якось себе накручиш. Ти і коли доросла, ти себе накручиш, але коли ти дитина, ти просто навіть не розумієш контексту. Просто ужас, тому що тобі навіть нічого не пояснюють, ти не можеш до цього додуматися, тому що ти дитина, в тебе ще не було якихось там, я не знаю, ситуацій, з якими б ти міг, там, я не знаю, пов'язати це. Ну, коротше, блін, але знаєте, буває ще не то, що навіть брешуть, а просто думають, що діти нічого не розуміють. І оці якісь там загравання при дитині якихось дорослих людей. Ти думаєш, що происходит? Що то буде, мені, що мені робити? Діти це все прекрасно розуміють, просто вони не знають, що їм робити в цих ситуаціях. Типу, якщо ти доросла людина, ти бачиш, що хтось починає до когось загравати, ти такий, ой, я пойду прогуляюсь. Дитина, що вона буде так сидіти? Ой, клас, якісь невідомі мені люди, не знаю, в гості прийшла, а тут якийсь мужик з якоюсь жінкою, просто такий, Думаєш, ёб твою мать, що робить? Ёб. <laughs> Або оці побріхушки по типу, та ми потом тобі це купимо, та потом, та от на якийсь праздник, або та-та-та. З надією на те, що дитина про це забуде. Дуже прикольно, <laughs> дуже прикольно. Дуже, дуже цікаво. Знаєте, от у мене була колись ситуація в дитинстві, що я щось я зрозуміла, що мені мати бреше про щось, ну щось це, знаєте, пішла там погулять, щось этого. І в мене була така істерика. Коротше, я щось прям, типу, на неї прям накричала, я така, що ти мені постійно брешеш? А вона, тоді я пам'ятаю, що була з моєю тіткою, і вони просто сміялись з того, що я, типу, у мене була істерика, я реально прям ридала, не знаю, щось по-дитячому, там, типу, що там, все, ти це робиш. І вони просто з цього ржали, прям мені в обличчя, не те, що вони такі, а вони прям ржали, я така, я досі пам'ятаю. І знаєте що? Зараз я просто навіть боюся плакати при комусь. Ну, типу, мені здається, що зараз мене знову почнуть ржати. Насправді, стільки, да, всього батьки роблять, що, типу, може травмувати дитину, і просто про це навіть не задумуються. Такі, та, вона забуде все, вона виросте, вона все забуде. Да, саме через це майже всі психологи починають: а що у вас було в дитинстві, які у вас були стосунки з батьками, що ви пам'ятаєте? Саме ж через це, що діти все позабували, звісно. І прикол в тому, що мені здається, що вони навіть не усвідомлюють того, на що це далі вплине, що коли в майбутньому у цієї дитини там будуть якісь проблеми, коли вона буде підлітком або ще щось, вона просто не захоче нічого розповідати батькам, тому що та що ти забудь, та все та... Ой, не видумуй це. Все. От дивіться, я не брешу своєму коту, тому що він повинен вирости нормальним чоловіком. <laughs> Не зраджувати своїй кішечці. Так, йому вже там скільки, 8 років, 9, неважливо, але він має вирости хорошим, хорошим мужичком. Я його не ввожу в оману, я з ним спілкуюсь на рівних. Тому, я думаю, ставлення до дітей теж має бути краще, <laughs> ніж до... На рівних, на рівних, на рівних. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар, підписатись, подивитися минулі відео, майбутнє відео. Це щось ще. Можете написати коментар, де ви пропонуєте наступну тему для обговорення. Можливо, у вас є якась прям, прям думка, яку ви хочете висловити, ви можете її написати, я розгляну, чи вона мені підходить чи ні, і можу її також озвучити в відео. Люблю, обіймаю, цілую, поважаю. <laughs> Будь ласка, не зраджуйте, будь ласка, не брешіть. Будьте хорошими людьми, поважайте котів, дітей і ще когось можете поважати також. Пока!